Отже, бажання та можливості. Знаєте, це ж вічна тема, така собі боротьба, яка змушує книжкових героїв діяти, а нас, ну, добряче так замислитись. Давайте но розберемося, як ця тема розкривається в літературі, і найголовніше, як на основі цього всього написати просто ідеальний твір. І ось, власне, головне питання, з якого все і починається. От що веде людину до щастя? Її бажання, мрії, чи, може, можливості, які, так знаєте, підкидає життя? Саме над цим ми сьогодні і будемо міркувати. Виявляється, у літературі герої часто йдуть двома абсолютно різними шляхами. Давайте подивимось, куди ж вони ведуть. Це, до речі, дуже допоможе нам порівняти їх у творі. Тільки погляньте, яке тут чітке протиставлення. От з одного боку в нас хто? Герасим Калитка з п'єси «сто тисяч», який, ну, просто одержимий грошима. І туди ж герої з «Крамниці щастя», які шукають якихось легких магічних рішень. Їхні бажання вони, по суті, ведуть в нікуди, бо вони суто матеріальні. А з іншого боку, а тут у нас Остап і Соломія з дорогою ціною, які понад усе прагнуть волі. І Ярина з «Метелики в крижаних панцирах», яка шукає себе. Розумієте? Це вже зовсім інший рівень, це боротьба за духовні цінності. І ось ця картинка, як на мене, просто ідеально показує різницю. Скарбничка, ну це ж про жадібність, так? Про те, що спустошує душу. А поруч – воля. Це ідеал, за який герої готові були віддати абсолютно все. От і виходить, один шлях веде до втрати себе, а інший, навпаки, допомагає себе знайти. Так, добре, рухаємося далі. Адже просто мати мрію – це, погодьтеся, лише пів справи. Набагато важливіше те, як герої використовують свої шанси, щоб її досягти. Чи використовують взагалі. Ось подивіться на цю схему. Вона хоч і проста, але насправді дуже важлива. Все починається з чого? Правильно, з бажання. Потім у героїв з'являються можливості. І ось він, момент вибору. І саме цей вибір, по суті, все й вирішує. От подумайте, Калитка ж міг бути чесним, правда? Але він обрав обман. Остап і Соломія могли здатися, але вони що зробили? Обрали боротьбу. Все залежить від вибору. Гаразд, з теорією розібрались. А тепер, мабуть, найцікавіше – переходимо до практики. Як оце все, про що ми говорили, зібрати докупи у творі? Не хвилюйтесь, ось готова структура, яка точно допоможе. І ось це ключовий момент. Дивіться, цей план можна взяти просто як готову основу для вашого твору. Починаємо з тези «Справжня сила у шляхетній меті». Далі перший аргумент – руйнівна жадоба Калитки. Другий – для контрасту – свобода як найвища цінність для Остапа і Соломії. І наприкінці потужний висновок – щастя виявляється не в багатстві, а у виборі, який ми робимо.
І ось вона, головна думка, яка може стати просто ідеальним завершенням вашого твору. Вслухайтеся. Найбільше багатство людини – це її духовний скарб. По суті, ця цитата підсумовує абсолютно все, про що ми говорили. Справжні цінності неможливо купити, правда? Їх можна лише вибороти і зберегти в душі. І наостанок питання, яке виходить далеко за межі книжок. От після всього цього аналізу, після історії цих героїв, справді варто замислитись, а що ж є справжнім багатством у нашому житті? Для кожного з нас. Це, до речі, просто чудовий початок для власних роздумів у вашому творі.